Карока по висоті йде нормально так і сам багажник теж буде об'єм більший, ніж в Карока.
Тігуан.
Це вже Тігуан з двома комплектами резини.
Він не один, бачите, ряд.
Да, то в нього якраз тільки заїхало. На тому тижні в нього партія заїхала з цими.
Цікавий
А цей Мурена.
Непоганий, непоганий.
Ото Мурена, Нарда Грей, то можна сказати, два таких самих ходових кольори.
96-го року на Мурені.
Ага. Опа. Кодіак, Пассат, Карок. Ну, цей Карок вже давно щось в нього стоїть. Не знаю чого. Пассат цей такий в синьому кольорі. 198 пробіга. А це він, да, в R-Line що. Да, R-Line. Вон скаут.
Ну, бачу, це буде вона чуть вище, ніж звикла, ні?
Скаут?